Зараз хочемо розпакувати посилочку, як бачите, вона вже тут стоїть, і показати, що там таке є цікаве. Можна зрозуміти, що якщо є діти, то щось там цікаве є таке для них. Коробочку ми з Софійкою забрали зранку і чекали Андрія, поки він прийде зі школи, щоб розпакувати, тому що там є речі для них обох. Показуємо, що тут є. А тут є різні такі розвиваючі навчальні засоби, можна так і назвати, тому що це не є тільки там зошити чи ще щось. Відомо, що в мене школяр є один і ще не школяр. Ну і є один ще старший, <laughs> але то вже такий пізній школяр, що ми вже таким з ним нічим не займаємося. Так як наша Софійка має йти в школу скоро, їй треба вчитися. В Андрійка теж такий період, що йому треба вчитися, але в нього зовсім по-іншому. Тож ми тут маємо деякі такі розвивашки. Маємо ось такий зошит, дуже такий цікавий, багаторазовий. Будемо розпаковувати і покажемо далі, як він виглядає, що можна з ним робити. Маємо таку розвивашку Тетріс, яка от таким якраз діткам, як Софія, трошки молодшим, трошки старшим, розвиває дрібну моторику. І хочу сказати, що навіть Андрій ходить у другий клас, і йому це дуже цікаво, подобається таке. Маємо для учня ось таку табличку множення. Це в нас має при кінці вже другого семестру десь табличка множення розпочатися, зараз якраз так дуже активно вивчати, але ми табличку почали вчити швидше, принаймні нам так запропонувала, порекомендувала вчителька, щоб швидше її вчити, тому що потім йде навантаження, важко її всю вчити, а ще якщо є дітки, яким важко дається математичні якісь такі знання, то краще починати завчасно. Ось такі числові пазли. Ну, це вже теж більш так, як для Софійки, вона маленька, щоб було таке просторове уявлення, скільки це один, скільки це два, так, в якихось деталях. Ну, одним словом, будемо розпаковувати і покажемо. І ось таку абеточку.
Такого цікавого зошита. Він є багаторазовим. Ну, тут написано, що він йде від 5-7 років, але знаю з свого досвіду, що є, наприклад, дітки, які і там в роки 2, і в роки 3 дуже міцно і гарно тримають і олівець, і ручку, і можуть малювати вже. Ну, в принципі, а є дітки такі, що і в 5 не дуже так володіють, декому потрібно тренажер навіть купувати. Це я теж знаю з власного досвіду. Покажемо, як гарно зошит виглядає всередині. Тут є такі якісь складніші і простіші завдання. Є просто для розігріву ручки, наприклад, такі як знайти, просто провести доріжку, на логіку знайти відповідності. От, наприклад, Софійка показує, де живе собачка. Де живе собачка, Софійка? Правильно, собачка живе в собачій будці. Курочка, відповідно, де живе? Ну, вона не живе, але вона, напевно, сидить на яєчках. Там є яєчка. Ось такі. Тут є, як з'єднати по кольорах, знайти відповідності. От є квадратики кольорові і які є найбільш схожі до вертольотиків. Потім які детальки від чого? Від гекона у нас там ротик, а від мавпочки що, Софійка, знайди? Куди треба провести? Що тут мавпочин є? Вушко, лапка. Вушко, напевно, ні. Лапка, так. Тому що, бачиш, у мавпочки вушко ще серединку має жовту. Так? Чи ні?
Так.
Так. А ну тепер проведи до лапки. Молодець. А ото що таке?
Дзьоб.
Дзьобик. Дзьобик папужки.
Так.
Так. І дивимося, що тут є. Ось такі лабіринтики. Треба, якщо вже дитина знає букви, шукати буквочки загублені. Тут йде велике, маленьке, знайди та проведи у відповідний ящик. Тут у нас великі квіточки, тут у нас маленькі квіточки, годину можна вже вчити, фігурки малювати по контуру. Одним словом, з Софійкою ми будемо мати чим займатися, тому що Софійка вже потрошки починає готуватися в школу. Треба вивчати літери, кольори ми вже знаємо.
Але треба нам вчитися, треба розвивати дрібну моторику, навики до письма. І я думаю, що ось такий зошит буде для таких учнів якраз, тому що тут легко все стирається, правда, Софія? На ковпачку є ось така стирачка, і це все дуже легенько стирається і можна малювати по декілька разів. І навіть якщо і ковпачок не працює, погано стирається, це все легко можна стерти вологою серветкою або навіть її сухою будь-якою. Просто витираєте та й все. Ось такі гарненькі зошити. А Андрійко нам покаже, як працює Тетріс, розпакує, як ним бавитися. Попри те, що він старший вже хлопчик, але йому теж таке цікаво бавитися. Ми подивимося, наприклад, як це все працює. Тут є у нас місце, є такий умовний тетріс із липучками, на який можна складати. Тут є у нас такі квадратички різнокольорові і є ще додаткові запасні, які були приклеєні, не приклеєні, а були в упаковочці. І є різні. Це така собі зарядка для мозку, для того, щоб шукати різні відмінності, наприклад, і уважному бути, і складати по завданнях по картинці. Нам треба, наприклад, скласти ось такий варіант тетрісу. Дивимося, щоб були в нас правильно кнопочки внизу. Так, і починаємо шукати. Наприклад, верх нам треба весь скласти фіолетовий, Андрію. Так, складай. Показуй, як то має бути.
Ничку фіолетову.
І ось так у нас виглядає гра в Тетріс. Ще у нас є ось така абеточка. І до неї у нас є ось такі картинки із словами. Вже навіть от Софія, вона ще літер не знає, але вона може складати якісь слова, якщо вони, наприклад, є написані, їх треба повторити. Звичайно, що є нюанс, тому що буквочка є маленька, є велика, а тут є букви всі такі стилізовані великі, може дитина трошки губитися, але якщо бавитися з нею, з мамою, то, наприклад, або з кимось дорослим, то все виходить. Наприклад, нам треба скласти слово кіт. Так, Софійка?
Так.
Шукай, де в нас є буква така, перша велика К.
Так. Шукай схожу буквочку.
Біля Л.
Молодець, є. Софійка приклеює. Далі нам треба І. Софійка знайшла. І ще треба букву Т.
Т. Біля кита був. Біля кита.
Молодець. Є буква Т. Ось так Софійка вчить мимоволі у грі буквочки, тому що вона дивиться, тут є букви, і пише так само. То що Софійка склала? Яке слово? Кіт. Молодець. Є у нас кіт. І так у нас є багато таких слів, а потім можна просто навіть писати мамі якесь слово в межах, бо в нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість на 6 букв, і друкованими пишете, і я думаю, що дитина буде повторювати. Ми так вчили з Андрійком букви, у нас була інакша абетка, така була дерев'яна. То так набагато легше вчиться, ніж просто в книжці ви показуєте, тому що дитина пробує, вона ручками бере, відчуває, вона приклеює. Ну і так, ну, мені, з мого досвіду, здається, що так набагато легше. Принаймні, ми вчили з Вікусею просто із книжки літери, то вона, ну, не так швидко вивчила. І вчили ми так, то більше було строго по навчанню, а з Андрійком вчили дуже так в ігровій формі. Так, Андрійку, було? Ми бавилися, і літери нам дуже легко запам'яталися. І зараз будемо так само вчитися з ким? Хто буде вчити літери? Хто? Софія. <laughs> Так, так. Маємо таку ще, як я показувала, табличку множення. Дуже гарно все так запаковано, акуратно, гарнесенько. Так як Андрійко почав вчити табличку множення, то зараз він теж буде це все в ігровій формі більше. І дивимося, що у нас тут є. Добре, наприклад, що табличка на одне число йде у формі однієї, наприклад, там, чи рослинки, чи тваринки. Це у нас табличка на 9. Ну, вона так в роздріб тут, <clears throat> я не буду шукати, бо це все час. 9 на 6, і у нас тут є відповідь. Вона є схована, дитина має знати, вчити, але тим самим вона дивиться, це все запам'ятовує, ну і воно, як є якісь ось такі додаткові способи для вивчення, то все, мені здається, набагато-набагато краще. О, Софія собі бавиться, поки ми дивимося на табличку множення. Тут маємо такі корзинки, маємо жолуді, маємо що? Метеликів із квіточками, рибки є з хвостиками такі різні. Потім у нас тут такі є кажанчики,
Більше нічого.
є кексики і ще машинки, мені здається, навіть є така.
Яка і там машинки навіть
Угу.
помогу знайти.
Є. І тут є машинки, ось такі. В кого важко з математикою, бо знаю теж з власного досвіду, є діти, яким легко вчиться, а є дітям, яким дуже складно вчиться математика, забувається, не розуміється, то якісь отакі приспособлення, вони дуже допомагають. Дуже, тому що то є візуалізація і воно все допомагає. Софія допомогла песикові прийти до буди і тішиться. Ось так. Така табличечка. І ще з Андрійком відкриваємо такі пазлики, тому що Софія зайнята малюванням дуже сильно. І дивимося, що тут таке в нас є. У нас є такі математичні числові пазли. Це теж дуже добре для діток, мені здається, які йдуть в перший клас і суто підготовлюються для першого класу, коли дитина може і порахувати якісь там деталі, наприклад, так як тут є крапочки, і може порахувати тваринок, тому що вони тут є намальовані, і бачить чітко, яке це є число. І вона шукає, воно ж так тут просто поскладене, а якщо воно розкидане, то треба і то знайти, порахувати, і то знайти, і докупки це все скласти. Ну і отакі ігри значно спрощують процес навчання і підготовки дитини до школи. Так що ми таким будемо займатися, будемо вчитися. Ось таку всю красу, яка в нас тут є, і буде нам допомагати у вивченні Андрійкові таблички множення, Софійці у підготовці до першого класу, до навчання. До нас та вся краса приїхала із такого магазину, який називається "Липуня". Там є така майстриня, яка це все робить своїми ручками. Це все дуже-дуже гарне, дуже акуратне. Тож, якщо хтось хоче придбати, я залишу під відео в описі номер телефону, також залишу посилання на магазин. Там є дуже багато різних таких виробів, які спрощують мамам навчання їхніх діток і допомагають підготуватися діткам до школи.
Так як діти мають заняття, тож я маю декілька вільних хвилин часу для того, щоб тут поприбирати в кімнаті. В одній кімнаті я показувала, ми там постелили підлогу і хочемо постелити тут та перейти в коридор. Але там є певна послідовність в застелянні підлоги, і просто так собі хаотично не можна нічого робити, тож все має йти якось так за порядком. Але перед тим, як вже приступати до застелення, теж є поетапність, треба все прибрати. Ну, прибирати допомагаю я, в першу чергу, виношу все, що тут є зайве, чоловік вирівнював по балках, щоб все було рівнесенько, настругав там ще мені деревини, досить того, купа стружки, купа всяких відходів, там є і шматки піни, і чого там тільки нема. Це все треба підмести, все потрібно поприбирати, щоб можна було працювати і надалі. Допомагаю собі будь-якими такими підручними способами, методами. Перше віник, потім якась там трісочка і вибираю все зсередини. Ну і ось тако гарненько один прольот зробила, другий прольот зробила і ось так вичистила в цілу кімнату. Але це ще не все. Оскільки у нас тут ось ці плинички, вони мають між собою відстань, і туди теж потрапила та вся тирса, яка там була, там різалося і багато матеріалів, це все падало на підлогу, досить того. У нас там вже йде гіпсокартон, який кріпився знизу. І каже чоловік, що, наприклад, якщо залізе миш, там нашкодить, якась може попасти вологість чи ще щось, і гіпсокартон з часом може жовтіти. Тому все, що попадало, ми теж звідти з гіпсокартону все забираємо. Ось так кожну плиничку, яка є там розрізана, ми виймаємо, чоловік це все потім знову ставить вже на піну, гарно обпінює, але перед тим, як покласти, треба знову все вибрати. Руками я вибираю, а чоловік вже за мною пилисосить, тому що там є грубі такі якісь дерев'яшки, груба тирса, це все пилососить не в змозі забрати. Ну і, відповідно, є десь і шматки, такі кавалки від глини, яка у нас на стінах.
Тому є з чим попрацювати. Воно так на відео все виглядає дуже швидко, раз-раз стали, зробили, але часу воно забирає дуже і дуже багато, тому що ти кожну штучку виймаєш, потім ти все це вичищаєш, потім пилососиш, потім назад закладаєш, все це пропінюєш. Тому біля такого треба дуже багато і багато потрудитися. І як бачите, ми вже почали третій прольот, серединка в нас уже теж рухається, справи наші мають якийсь здвиг, є результат. Все ми вже прибрали і тепер, так само, як і в попередній кімнаті, застеляємо гарнесенько скло ватою. Тут Софія допомагає прибирати, пилосос вона віджала, забрала, їй вже іграшки не цікаві, з Андрієм теж їй вже не подобається, вона прийшла до нас і допомагає нам. Ось тако виглядає вже все застелене скловатою. Наступним етапом буде застелити все плівкою, так само, як і в попередній кімнаті. Тож застеляємо гарнесенько усе плівочкою і пристрілюємо це все гарненько скобами, степлером. А вже після того, як плівка буде вся застелена, вона зараз є застелена, можна стелити підлогу. Підлога вже є у нас нарізана, дощечки всі. Єдине, що треба більш такої поважнішої сили, ніж у мене, щоб це все гарно стиснути докупи. Я можу багато чого допомагати, але там, де потрібна така сила, допомогти не можу. Тому звільнилися мої руки, і я йду щось таке готувати смачненьке, щоб було вже навіть на другий день, тому що, так краще. З вечора щось приготував і є вже щось на наступний день. Буду готувати вершковий суп і хочу приготувати смачний печінковий паштет. Тут в мене начищена картопелька, я її помила, поклала варити для супу, нарізаю цибульку. Окрім того, що нарізаю цибулю, буду ще натирати морквочку багато. Я на кілограм курячої печінки даю десь дві великі такі моркві і даю півтори цибулини, півтори одну, такі середні цибулинки. Ще нарізаю зразу м'яско для вершкового супу, промиваю добре печінку, вона у мене куряча, як я вже казала.
І починаю готувати печінковий паштет. Підсмажую цибульку, відправляю морквочку, тоді миту печінку, все гарненько перемішую, підсолюю і під кришкою тушу до готовності. Також займаюся засмажкою до супу. Коли все протушилося, то я беру собі зручний мені такий банячок, каструльку, все переміщую туди, додаю пачку вершкового масла, таку стандартну, і як тільки масло підтопиться, я беру ручний блендер і все гарнесенько перебиваю. Ось такий паштет у мене вийшов. Із каструльки я все перебираю у відеречко. У мене вийшло таке повне кілограмове відро смачного курячого паштету. Я люблю його смакувати на сірому хлібчику, діти смакують на білому хлібчикові. Хлібчик з таким паштетом можна взяти собі в школу, десь в дорогу або просто поснідати. Додаємо зверху огірочки, можна свіжий помідорчик, можна, ну, що вам подобається. Одним словом, на ваш смак. Ось такий вийшов в мене смачний суп. Ну і на цьому робота моя закінчилася. Відповідно, і відео моє підійшло до кінця, тож буду з вами прощатися. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!